8 квадрокоптерів, 6 тепловізорів, 10 коліматорних прицілів та стільки ж лазерних цілевказівників. Техніку, яка рятує життя та допомагає знищувати ворога, найближчим часом отримають військові, які боронять Україну на різних напрямках.
Напрямок південь і схід, зазвичай йде. Багато бригад, дуже багато звернень, багато що не можемо банально фізично опрацювати і допомогти, але по мірі можливості надаємо допомогу.
Окрім того, волонтерська група раес долучилась до купівлі автомобіля за запитом 77-ї бригади, яка дислокується в районі Краматорська.
Частину коштів ми зібрали самі, а частину нам допомогла Рівненська атомна станція. Треба долучатися всім, я рахую, тому що хто чи може, тим і допомагає. Хтось не може воювати, повинен, я рахую, допомагати хоча б фінансово.
З проханням від військових про допомогу у придбанні тепловізійного обладнання звернувся до волонтерської групи працівник раес Сергій Калісінський. Волонтери оперативно опрацювали звернення.
Цей тепловізор йде на 42-гу механізовану бригаду, на окремий кулеметний взвод, який працюють хлопці на Лимано-Куп'янському напрямку, там, де гаряче, там є представники міста Вараша, хлопці, і Вараського району в основному. Я думаю, що він дуже це допоможе.
Нещодавно представники волонтерської групи Рівненської аес доставили нашим захисникам чергову допомогу, зокрема автомобілі та прилади нічного бачення.
Ми побували і на сході нашої України, і так само на півдні. Були в дуже гарячих точках і спілкувалися з хлопцями. Саме найбільше, що нас зараз вражає, це розруха, яка тільки є, яку наносить нам окупант.
Волонтер наголошує, військові нині надзвичайно потребують нашої допомоги. На жаль, на передовій техніка швидко виходить з ладу, а без неї нашим захисникам надзвичайно складно. Фінансів, аби покрити всі запити, не вистачає.
Тому я хочу всім нагадати, всіх закликати, давайте ми якось новою хвилею, новим бажанням будемо допомагати хлопцям.
Військові вдячні колективу станції за підтримку та допомогу. Волонтерській групі Рівненської аес надійшла подяка від 15-ї бригади. Прапори з підписами військових передали працівники цеху господарського обслуговування раес, які зараз служать в 68-й єгерській бригаді.
Надіємося, що то, що наші волонтери купують, воно збереже життя і наблизить перемогу України.